Як менше витрачати часу на прибирання не на шкоду чистоті і порядку? Цим питанням задавалися багато, знайти легкий спосіб, звичайно, не вийде, такого просто не існує. Але можна скористатися корисними порадами, вони допоможуть перетворити прибирання в систему і організувати правильну систему зберігання. А що ще? Один. Систематизуйте побут, ви чітко повинні знати, що сьогодні у вас за планом контрольна закупівля в супермаркеті і прасування білизни, а завтра генеральне прибирання в спальні і дитячій. Розкладіть всі домашні справи по поличках і ось побачите, система збереже ваш час. два. Активізуйте раціональність всіма можливими і неможливими способами, уникайте зайвої, а в деяких випадках подвійної роботи. Починайте прибирання, наприклад, з плити і духовки верхніх шаф у кухні. А після вже приступайте до миття підлог і чищення раковини. Якщо порядок буде порушений, ризикуєте помити підлоги кілька разів, а робити одне і те ж зовсім нераціонально. три. Організуйте систему зберігання. Коли все лежить на своїх місцях, нам автоматично здається, що в будинку порядок. А якщо врахувати, що зайвий раз не доведеться перекладати баночки і книжки з місця на місце, то прийде приємне усвідомлення зекономленого часу і збережених нервів. Пам'ятаєте, як неприємно відсувати предмети, щоб витерти пил? Виділіть коробки для косметики, місткі ящики для дитячих іграшок і зауважте, що порядок буде зберігатися набагато довше звичайного. чотири. Використовуйте побутову техніку, користуйтеся побутовою технікою по максимуму, вона справжній рятівник для нас, тільки подумайте, як би ви чистили м'які меблі і килими, не будь у вас пилососа. Навіть подумати страшно. Тому економити на побутовій техніці не варто, якщо пилосос то потужний і миючий. З таким підходом ваш будинок обіцяє сяяти. А ще зверніть увагу на сучасні мобільні прилади. З ними прибирання не тільки перетворюється в задоволення, але і помітно прискорюється. Наприклад, ергономічний вертикальний бездротовий пилосос дозволяє з легкістю переміщатися по кімнаті, прибирання точно не займе багато часу. Підсвічування щітки допомагає швидко прибрати пил і дрібне сміття з кутів і важкодоступних місць, а знімний міні-пилосос відповідає за оперативну очистку м'яких меблів і будь-яких горизонтальних поверхонь. п'ять. Не забувайте про регулярність, мити підлогу один раз в два тижні, навіть якщо ви будете це робити супертщательно. Злочин, тільки уявіть, що стане з вашою квартирою за цей час, тому пункт «регулярність у прибиранні» займає лідируючі позиції серед корисних порад. Визначте, скільки разів на тиждень вам потрібно мити плиту, робити сухе і вологе прибирання для підтримки порядку і дотримуйтесь графік. шість. Користуйтеся послугами професіоналів. У килимах і м'яких меблів накопичується дуже багато пилу.
Тому ви можете виявити її на горизонтальних поверхнях незабаром після вологого прибирання. Не відмовляйтеся від послуг професіоналів, навіть якщо ви суперхозяйка. Хімчистка допоможе надовго зберегти товарний вигляд вашого дивана і позбавить від зайвого пилу. сім. Не залишайте прибирання на потім. Правду кажуть, що чисто там, де не смітять, але якби ми не старалися, втілити цю народну мудрість все одно не вдасться. Тому будемо по можливості використовувати інший, не менш корисну пораду прибирати відразу, а не залишати на потім. Приготували смачний обід, помили плиту, пообідали, завантажили посудомийну машину. вісім. Правильно облаштувати передпокій, навчити всіх членів сім'ї знімати взуття при вході. У ваших інтересах більша частина бруду потрапляє в квартиру. Коли ви заходите додому і робите кілька кроків вперед, придверній килимок, пуф і кілька поличок для взуття в передпокої допоможуть підтримувати порядок. дев'ять. Не ігноруйте генеральне прибирання. Генеральне прибирання – зловісна фраза для кожної господині, як подумаєш, що треба віддати багато особистого часу і докласти стільки зусиль, щоб квартира сяяла, так і хочеться відкласти її, і це вже вкотре. Зізнайтеся самі собі, що без генерального прибирання ніяк, а щоб захід пройшов гладко, відправте чоловіка з дитиною в гості до родичів, запасіться арсеналом побутової хімії і хорошим настроєм, улюблена музика не буде зайвою.